1600 доларів на Adobe Stock може заробити будь-хто, хто має доступ до місій. Що це таке, що для цього треба робити, про це у сьогоднішньому відео. Привіт, мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативні зйомки. Хутко підписуйтесь і поїхали. Отже, про місії на Adobe Stock. Напевно, якщо ви відкрили це відео, ви знаєте, що таке Adobe Stock і фотостоки в цілому. І, можливо, зараз ви, як багато фотостокерів, переймаєтесь про те, що штучний інтелект може забрати у вас роботу. І хоча я не гадалка, щоб казати про те, що буде в майбутньому, чи забере штучний інтелект нашу роботу, чи ні, але я можу сказати, що зараз штучний інтелект навпаки дає фотостокерам можливість заробляти. Я говорю і про те, що ми можемо генерувати зображення за допомогою нейромереж і завантажувати їх в продаж на фотостоки, і про, власне, місії Adobe Stock, бо вони створені завдяки тому, що Adobe навчає свій власний штучний інтелект. Напевно, ви знаєте і про те, що в Photoshop з'явилась функція генерації зображень або частини зображень прямо в програмі за допомогою нейромережі, яка називається Firefly. Вона належить, власне, компанії Adobe. І цю нейромережу Adobe зараз активно розвиває на основі контенту, який є на Adobe Stock. І місії, вони, власне, створені для того, щоб ще краще розвивати функції цієї нейромережі. Що таке місії? Це такі завдання, які зараз доступні не всім, вони в бета-тестуванні і доступні тільки частині контриб'юторів Adobe Stock, але багатьом насправді, але ще й багатьом поки недоступні. Проте з ними все просувається досить непогано, і я думаю, що дуже скоро вони будуть доступні вже всім авторам Adobe Stock. Тож ви можете встигнути зареєструватись на Adobe, якщо у вас ще там немає, і потім також створювати контент і заробляти на місіях. Суть в тому, що Adobe просить своїх авторів завантажувати великі сети зображень і їх потім використовує для навчання нейромережі. Але ми, автори, надалі можемо продавати ці зображення на мікростоках. Тобто ці сети, вони не є ексклюзивними для Adobe і для конкретних місій. Які завдання були в місіях Adobe? До речі, з'явились ці місії десь на початку вересня, отже, вже пройшло 2 місяці, як вони попрацювали. Одне з перших завдань, яке з'явилось в місіях, це легке завдання, як, на мій погляд, було. Це фотографувати, зробити великий сет, мінімум 500 файлів, від 500 до 1000 зображень, як люди готують їжу. Тобто нам треба було познімати людину, але без обличчя, тільки руки і їжа. І зібрати батч з 500 фотографій мінімум. Але при цьому там можна було робити багато симілярів. На один продукт в руках можна було робити 50 фотографій. І також, що класно, чим ці місії не складні, що ці фотографії не треба було обробляти. Ще одна місія, яка от нещодавно закінчилась, це зйомка людей.
Вона оплачувалась дорожче, тобто до того місії з їжею коштували 60-50 доларів, а з людьми 80. Це завдання взагалі, легше тим, що ми фотографуємо одну людину і на неї створюємо 500 і більше фотографій і завантажуємо як один сет. Ця місія мала обмеження, одна людина могла завантажити до 20 сетів на місію. Тобто звідси я і взяла цю цифру 1600 доларів. Якщо ми створюємо 20 сетів, заробляємо за кожні 80 доларів, то за 20 сетів можна отримати 1600 доларів. Але було питання, чи будуть Adobe всі сети абсолютно приймати і оплачувати. Коли тільки з'явились місії, то, звісно, було незрозуміло, як воно буде, а раптом будуть якісь помилки, якісь сети не приймуть і вийде, що ми дарма зробимо цю роботу. Звісно, так, можна потім ці фото завантажити просто в продаж на стоки, але це вже не те, бо ми ж створюємо їх спеціально для місій. Але за ці 2 місяці, що я завантажувала сети в місії, і мої колеги зі спільноти фотостокерок завантажували також досить багато, абсолютно всі сети були прийняті. Тобто, якщо ми виконуємо бріфи, там до місій йдуть такі досить ретельно прописані завдання, що треба зробити, скільки яких фотографій, що можна в них включати, що не можна. Якщо виконувати всі ці вимоги, то все буде окей і все буде прийнято і сплачено Adobe Stock. Правда, треба сказати, що були і більш складні місії для виконання. Наприклад, була місія по зйомці прапорів, і це мали бути прапори саме не маленькі, оці мініатюрки, а які десь висять величезні. І тут проблема, бо назбирати 500 фотопрапорів, ну це досить таки багато роботи. І при цьому ця місія оплачувалась, здається, найменше $40. Також трішки складніша була місія з таким завданням – фотографувати людину, яка їсть їжу. Тобто треба було робити отаке кадрування без очей, тільки рот і якась їжа в руках, на ложці, виделці і так далі. І тут можна було робити 50 симілярів також на одну якусь їжу, але це знімати досить таки, складно, бо треба робити все-таки якісь різні симіляри, не можна завантажувати однакові фотографії, просто там трішечки різні. І це вже складніше. З людиною при цьому легше, бо людина може змінити дуже багато різних поз, зробити різні емоції, різне кадрування, і це все швидко дозволяє набрати 500 кадрів. Але в цілому досвід роботи з місіями Adobe мені сподобався, І зараз чекаю, що там буде з ними далі, бо на даний момент, от коли я записую це відео, у мене немає нових місій в доступі. Можливо, я їх не отримую, бо було таке, що хтось отримував доступ зі спільноти до місій, інші не отримували, у когось відкриваються одні місії, у інших людей інші місії. Я думаю, що з часом, якщо ця взагалі схема співпраці Adobe вигідна і сподобається, тоді всі місії будуть відкриті для всіх, але якщо ні, то ну кому як пощастить. Але в цілому це класна можливість також заробляти на стоках, причому гарантовано, на відміну від того, коли ми завантажуємо фотографії і не знаємо, на яку суму, коли вони продадуться. І це, власне, до того, що поки хтось ходить і переймається, або пише коментарі, або ще щось про те, що стоки вмирають, інші роблять і заробляють на стоках прямо сьогодні. Але я вас не відмовляю від того, щоб мати певний план на випадок того, що у вас не буде можливості колись в майбутньому заробляти на стоках. Думаю, що це в нашому мінливому світі абсолютно реально і абсолютно нормально мати для себе різні варіанти діяльності на майбутнє. Адже ми не працюємо на заводі, як наші якісь пращури, які по 20, 30, 50 років сиділи на одному місці, звісно, їм нічого не треба було думати. Ми живемо в іншому світі, більш вільному і творчо вільному, але при цьому так, тут є такі мінуси, що може щось змінитись. Як, власне, вже змінювалось на стоках, коли знижувались виплати, якісь стоки помирали, якісь з'являлись і так далі. Тому не сприймайте це відео як те, що я кажу, що та ні, все буде окей, все буде супер. Можливо, ні, можливо, штучний інтелект зараз навчиться на наших фотографіях, і потім ми вже йому будемо не потрібні, але ну, буде як буде. Це не заважає нам використовувати ті можливості, які фотостоки дають нам прямо зараз. І зараз вам варто поставити вподобайку під цим відео, перевірити підписку, написати в коментарях, що ви думаєте про місії Adobe, і подивіться моє інше відео про те, як заробляти на стоках за допомогою нейромереж.